А дисидент і член ініціативної групи першого грудня Йосиф Зісельс з нами часто в студіях телеканалу «Пряме», але сьогодні от буквально ви побували в Гданську, отримали певну відзнаку. Ми дуже хочемо, щоб ви нам все ж таки на початку розповіли, тому що коли ми з вами спілкувалися до ефіру, нам здалося, що важливо почути, що багато хто із громадських діячів і тих, хто проявляє свою позицію, часто спілкуючись з нами тут в ефірі, коли ми говоримо про Україну і її і війну в Україні, отримує ці відзнаки за кордоном і в країнах наших партнерів.
Дякую, що згадали. А чому Гданськ? Бо Гданськ – це місто, відоме у всьому світі, бо саме там в вісімдесятому році почався рух солідарності, який заснував Лех Валенса тоді. І з цього починається нова доба не просто Польщі, а всієї Східної Європи. Угу. Ця доба, перший її етап був досить драматичним, бо було введений воєнний стан генералом Ярузельським в Польщі. Така була умова Москви: або ви самі робите для придушення цього руху, або ми вводимо війська, як в шістдесят восьмому році в Чехословаччині. І поляки пішли на це, ввели самі воєнний стан і, наскільки могли, придушили цей рух тоді. Але я пам'ятаю це добре, ті часи, бо ми заздрили полякам. Ось зараз відомо, що від п'ятдесят четвертого року до дев'яносто першого, тобто кінця збройного опору совєтській владі і до незалежності, Україна налічує десь п'ять тисяч політичних в'язнів. Ну, якщо навіть уявити, що навколо кожного з них було коло людей, однодумців, родичів, знайомих, ну, по сто чоловік, угу. Це п'ятсот тисяч. В рух солідарності за півроку записався мільйон поляків. В антикомуністичну силу масово записався мільйон чоловік. Це підштовхувало нас до такої хорошої білої заздрості, бо ми не уявляли собі цифри мільйонами. І тому, коли на Майдан у дві тисячі четвертому році вийшов мільйон людей, я одразу згадав це і сказав, от тепер ми можемо собі дозволити те, що дозволила собі Польща раніше. І цей рух солідарності привів до падіння комуністичної влади, до так званого круглого столу, коли комуністична влада передала владу громадському суспільству разом з політичними різними силами, які тільки народжувалися тоді. В Гданську засновано Європейський центр солідарності, бо для всієї Європи важливо саме це місто і ця дата.
І ось вони двічі на рік присуждають медаль вдячності для людей, які там ось дисидентів або людей, які сприяють порозумінню різних народів, різних країн. В Україні таку відзнаку отримували тільки двоє людей перед цим. Це Мирослав Маринович, відомий дисидент, політв'язень, mm-hmm. проректор Львовського українського католичного університету, і посмертно Василь Стус. Тепер, е, крім мене, отримав ще один українець, правда, також посмертно, це публіцист, історик Богдан Осадчук. Він родом з Коломиї, mm-hmm. з Франківщини, і мер міста був присутній, і він отримав за цю премію для Коломиї.
Ем, наскільки важливо, що зараз, от ви кажете, що ви, ну, по суті, четверо українців лише отримали цю премію, як ми розуміємо. Наскільки важливо, що зараз українців нагороджують от такими преміями за кордоном наші партнери, наші сусіди, не тільки наші сусіди, але, в принципі, за кордоном. Це означає, що про Україну все-таки не, не будуть забувати, не забувають, і найближчим часом ми можемо очікувати, що це не, не спаде оця підтримка українців і загалом нашої держави, держави, а вона буде на тому рівні, на якому вона була, якщо не на вищому.
Ну, не випадково це ж породження руху солідарності, бо зараз ми відчуваємо дуже велику підтримку і солідарність передусім від Польщі, від польського народу. Вони нам дуже сильно допомагають різними своїми політичними, воєнними і гуманітарними справами. І ця підтримка і від Польщі, і від всього західного світу, я, здається, у вас говорив на передачі, що вперше в історії такий світовий конфлікт з центром в Україні розділив світ на дві частини. Такого поділу раніше не було. З одного боку, всі демократичні країни майже, які допомагають Україні, з другого боку, антидемократичні країни, які допомагають Росії.
Угу.
Північна Корея, Іран, Китай, і такі, Сірія і так і далі.
Корея, Іран.
Це перший світовий конфлікт такого розподілу. І це дає можливість нам прогнозувати, що ця підтримка не зменшиться настільки, наскільки ми будемо послідовними у своєму спротиву імперській Росії. Якщо ми витримаємо цей тиск, цю війну, то ця підтримка буде нас підживлювати, скільки б ця війна не продовжувалася. На жаль, вона буде довго продовжуватися, на мій погляд, суб'єктивно. Я хочу помилятися.
І ось якщо Україна буде послідовно йти цим шляхом до Європи, до цивілізованого світу, до демократії і до перемоги над агресором, ця підтримка буде з нами весь час.
Конкретно у діях, як це мається на увазі? Тому що на словах ми, вся держава, ми, звісно, всі йдемо в Європу, всі прагнемо жити за європейськими законами, за законами цивілізованого світу. Але, в принципі, деколи на ділі є такі випадки, звісно, коли розходяться, власне, ці слова з діями, і люди починають діяти по-іншому.
Ну, бо справа, так, я розумію, ну це ж розмова дуже велика. Справа не в деклараціях і не в риториці. Справа в тому, наскільки ми змінюємося внутрішньо. Йдеться про ідентичність нашу. Чи ми вже наближаємося до європейської ідентичності, чи ми ще залишаємося однією ногою в євразійській ідентичності. І ось цей шлях, я ж не випадково навів приклад, в Польщі за півроку мільйон війшло, а у нас було п'ять тисяч за сорок років. Що це означає? Що ось така відстань наша по ідентичності від Європи, настільки більше, ніж у поляків. І ми її долаємо, по-перше, еволюційно, по-друге, зусиллями громадянського суспільства. Під, підкреслюю, оте, що зараз отримала премію Олександра Матвійчук своєю організацією Центр громадянських свобод, Нобелівську премію, це дуже сильний поштовх.
Угу.
Але зрозумієте так, що основний рух еволюційний в зміні ідентичності нашої, ми можемо прискорити його зусиллями громадянського суспільства, перемогою над Росією. І якщо до цього приєднається якось наша влада, на жаль, яка зовсім не мислить категоріями ідентичності, підсилення, треба об'єднати всі сили, які здатні прискорити, прискорити наш рух до європейської ідентичності, до тої системи цінностей, яка лежить в основі європейської ідентичності.
Протидіяти, протидіяти агресору. Угу.
Ми ще не відповідаємо в повній мірі, але ми знаємо країни, які також не дуже відповідають, а вже і в Європі. Наприклад, Румунія, Болгарія.
Румунія. Я тільки хотіла сказати за Румунію.
Румунія, Болгарія, Греція, там певним чином навіть Португалія, де, в деякій мірі Італія. Це не випадково. Бо Європа – це політичне об'єднання, а не ідентифікаційне. Ідентичність греків дуже відрізняється від ідентичності північних, від датчан, від норвежців, від шведів і Фінляндії. Але вони об'єднані в одну структуру. І вони керуються одною, одним меморандумом лісабонським, який малює нам перспективу розвитку Європи у сенсі цінностей.
І ми повинні орієнтуватися також на це. Для цього треба консолідувати всім здорові, демократичні сили, культурне середовище, релігійне середовище, армію і прочі, прочі, інші, інші, для того, щоб підсилити наш рух до європейської ідентичності. Без цього ми не будемо внутрішньо відповідати Європі. Тобто політично нас можуть на якомусь етапі включити як Румунію, а потім будуть чухати в потилиці, а що з цим робити? Як з Угорщиною, як з Угорщиною, як з Грецією, яка в боргах, як шовках.
Як з Угорщиною.
Так що це все складні питання.
Ну, зрозуміло, що немає простих питань і простих відповідей.
Але тим не менш,
Але просто а. хочеться зрозуміти, що конкретно, ну, влада зрозуміло, влада має своїм прикладом показувати, як об'єднуватися і, в, в принципі, ну, і закликати людей об'єднуватися, а не, не створювати суперечки і не підтримувати ці суперечки. Суспільство, от конкретні якісь кроки, от ви кажете, має бути релігійна тематика, інша тематика. От з чого починати мається?
з консолідації тих сил громадянських, які і так ведуть цю роботу. У нас єдиний чинник внутрішній, який нас веде в Європу, це громадянське суспільство. За ці всі роки влада дуже мало, в окремі періоди, трохи при Ющенка, трохи при Порошенко, трохи допомагала громадянському суспільству вести Україну в Європу. Інші влад, іншим владам це було байдуже просто. Вони іншими інтересами живуть, владні інституції. Тепер у нас ще є армія, яка своєю роботою на фронті також сприяє, є проекція на цю вісь, на вісь нашого руху в Європу. І ми бачимо, яка підтримка саме завдяки перемозі нашої армії. Це також важливий чинник. Важливий чинник – наші щирі союзники – Польща, Литва, Велика Британія, Америка. Вони також нас ведуть туди. Якщо би влада, нарешті була така влада в Україні, яка би приєдналася до тих сил, це би підсилило, прискорило би наш рух в Європу на рівні ідентичності, а не на рівні політики.
Про армію ви згадали, ми раз по раз і намагаємося якомога частіше демонструвати звитягу наших воїнів. Зараз ми також про них поговоримо і йтиметься в наступному відео. Зокрема, дивимося, як дев'яносто друга бригада разом з побратимами, з артилеристами сорокової бригади, як насіння лускають ворожі танки.
Слава З С У і дякуємо хлопцям за їхню влучність. Я б навіть так сказав, Йосиф. Дивіться, ви зазначили про п'ять тисяч, скажімо так, політ,
Політв'язні.
політв'язнів. А і багато, ми знаємо, в полоні знаходиться українських військових. І це Україна завжди говорить, і в полоні у нас рашистських багато військових, про Женевські конвенції і так далі, і тому подібне. Мені здається, от в ситуації з війною в Україні Російська Федерація себе демонструє з точки зору того, що їй байдуже абсолютно на всі права, на все те, що роками вибудовувалося, те право, та і так далі, і тому подібне, що заслуговують з точки зору перебування в них в полоні наших хлопців, тому що те, в якому вигляді вони повертаються додому, ми бачимо навіть порівняння, знаєте, різні роблять. Е- як сито і вгодовано виглядають ті, хто повертається на Росію матушку, і в якому стані повертаються наші хлопці. А потім колись, а там ми, звісно ж, говоримо після нашої перемоги в найближчому майбутньому, за це також буде якась відповідальність на цьому рівні. Які кроки мають бути застосовані для того, аби дійсно ми побачили цю відповідальність, стали її свідками?
Ми всі на неї очікуємо, бо це така вселенська справедливість.
А як це от має відбутися?
Для цього, для цього треба, ну, трибунал може сконструювати вже.
От крім трибуналу, про який часто.
І вже, значить, Нідерланди погодились, щоб там був цей трибунал. Проблема не в тому, як затримати тих, хто повинен сидіти на лаві підсудних на цьому трибуналі. Для цього треба розтрощити Росію. Просто розтрощити, перемогти так, щоб більше вона не було, ніколи не була агресивною до України і своїх інших сусідів. Бо це мир, коли ти маєш гарантію ненападу. У нас такої ситуації близько не буде поки що. Ми не можемо самотужки, при всій героїзмі наших хлопців, про які ви тільки що казали, при всій допомозі, яка зараз іде дуже дозовано, ми не можемо розтрощити Росію. Для цього потрібно об'єднати зусилля великої частини світу. Не тільки зброєю, не тільки фінансами, не тільки гуманітарною допомогою, але й участю солдатів, офіцерів, командуючих вільного світу в загальному процесі розтрощення Росії. Так, як це було з Німеччиною в сорок п'ятому, як це було з Японією в сорок п'ятому. Це такий приклад, який нас не так далеко від нас, але він показує, що можна зробити. Можна зробити трибунал, можна застосувати план по демократизації тих територій, але для цього їх треба окупувати. Хто здатен окупувати Росію? Китай раз хіба що, але це не демократична сила.
Так що у нас багато з цим проблем, з притягненням до відповідальності винних у тих злочинах. Але те, що ви сказали, показує те, що ось я вже говорив про це. Росія сама себе свідомо вивела за дужки людської цивілізації. Їм набридло. Їм набридло, як вони вважають, придурюватися перед ліберальним світом, здоровкатися з тими, хто їм неприємний, слухати ці всі зауваження, що потрібно робити з Росією, з демократією, з правами людей. Їм все ось вже набридло. І вони тепер такі, які вони є насправді. Вони більше не придурюються. Вони ось такі, які вони є. Ви кажете про полонених, а всі інші хіба подобаються нам, крім полонених? Все,
Ну, якби я, знаєте, про все інше ще зараз сказав, то нам би ефіру не вистачило.
да, все адекватно. Вони тепер самі собі. Ось як Блок писав. Да скіфами з розкосими і жадними глазами. Ось це вони сьогодні, не прикриваючись ніякими фіговими листками цивілізованості. Вони такі є. Це інша цивілізація. Ми різні з ними, тому що ми вже належимо частково до іншої цивілізації, до європейської, до демократичної. І це добре, що ми інші. Ми не повинні бути такими, як вони, навіть якщо ми хочемо перемогти.
Та не дай Боже. Якби Бог хотів, щоб ми, знаєте...
Ну, це складніше питання, але
Добре, давайте так, що от ми тільки що проговорили, що в принципі в нас є проблема з Російською Федерацією, тому що її потрібно, ну світ не готовий, ми вже про це говорили неодноразово, світ не готовий до розпаду Російської Федерації, про що ми і в цій студії також часто про це говоримо, що після, що чим має завершитися війна, ця перемогою України і розпадом Російської Федерації на менші якісь території, на менші якісь держави. Світ до цього не готовий, тому що це буде потрясіння для них. Вони, ну, в принципі, цього поки що не
ну, це не, це не керований розпад. Вони ж бояться ядерної війни.
не керований розпад. Плюс, плюс в них є ядерна зброя. Поки що е, силовими методами е, роззброїти Росію нам не вдається. Можливо, це має бути якесь внутрішнє повстання? Але ви кажете, що зовсім інші вони люди, і ми це всі розуміємо.
Я кажу про ідентичність. Росіяни не здатні на внутрішнє повстання. Вони здатні на якийсь соціальний бунт, і то ще не скоро. Таким чином, ми можемо розраховувати не на системну річ, якогось повстання, яке готується довго, сили накопичується і потім вибухає. Ми можемо тільки думати про якусь спонтанну річ, тобто про дворцовий палацовий переворот.
Угу.
Коли Путіна забирають, віддають його на суд, всіх не віддадуть стовідсотково, бо Росія залишається такою, як вона є. Але для того, щоб скинути на нього всі звинувачення, ось нате вам судіть або вб'ють його самі.
А Росія залишиться така сама. До розпаду Росії ще дуже далеко. Дуже далеко.
Ну,
Ми всі говоримо про це, але ми погано уявляємо, а що ми будемо робити з цим розпадом. Світ не уявляє собі, що буде робити, а як ми можемо. Ми на своєму кордоні отримаємо купу розпечених уламків, озброєних ядерними бомбами.
ні, ну це треба вирішити питання.
Їх не, їх не, їх не можна взірва, підірвати. Не може бути такого. Я фізик за фахом, я знаю, що бомбу атом не можна підірвати без цілої обходу цілої низки запобіжників. Uh-huh. Але її можна розпиляти і заразити місцевість тими продуктами радіоактивними, велику площу дуже, а їх тисячі цих бомб. І вони будуть у всіх цих уламках. Ніхто не гарантує, чому ж, чому ж там американці так цього і бояться. Вони боялися це в дев'яносто першому році і щось намагалися протидіяти розпаду, але вдалося якось так з цим владнати. А зараз ніхто не впевнений в цьому.